У центрі Бродів на вулиці Золотій загинула собака. Чому так сталося, з'ясовувала наша знімальна група.
Ми забрали собачку з вулиці Золотої, центр міста. Не знаємо, правда, в якому саме місці могли її нагодувати такою пагубною їжею. І, мабуть, тварина довіряла людям. Та й ми знаємо, звати його Бублик, він часто по місту бігав, трошки був проблемним. Але ситуація, проблема в чому? Ну, по-перше, можуть траванутися не тільки безпритульні тварини, але й можуть траванутися домашні. Дуже часто до нас потрапляють випадки, коли люди, навіть вигулюючи на повідку свою власну тваринку, тваринка раз дорогою щось з'їла, і от ми маємо теж факт отруєння. Такі випадки в нас були, це вже другий такий випадок з подібними симптомами, що і лікували, і крапали, і, на жаль, тваринки врятувати не вдалося. Броди, центр міста, вулиця Золота, люди, діти, і знову отруїли собаку. Задовбали. Піймаю хто, Олег потримає, а я нагодую. Причина, чому це таке роблять, ми розуміємо, бо в місті знову з'являються нові тварини, але вони не з'являються самі по собі. Це є так якби результат само, самовигулу, ну і плюс більшість тварин, які потрапляють в наше місто, це тварини, які просто покинуті. Їх просто вивозять і випускають в місто на призволяще. Навіть, до прикладу, зараз вулиця Гончарська, на якій з'явилося чотири нових собаки. Ми їх зараз відфотографовуємо, ми їх відзнімаємо, ми, і ми їх будемо відловлювати. Ми навіть не будемо повідомляти бездоглядні, на самовигулі, просто собаки будуть відловлені, простерилізовані і, скоріш за все, вони будуть прилаштовані в добрі руки. Бо завдяки гранту, який ми отримали від наших німецьких колег Німецької асоціації захисту тварин, за сприянням Меланії Допфер, у нас всі дорослі собаки, які є стерилізовані, прилаштовуються. Ви зараз зайдете до нас на двір, ви самі зможете побачити пусті буди. І, відповідно, ми на одних собак віддаємо, за на замін ми відловлюємо інших. Ми зі своєї сторони робимо, що можемо, але просимо людей не вирішувати питання такими методами, як протравлення. Це не вирішує проблему. Це навпаки показує наше негуманне ставлення, відношення до тварин і відношення що до Європи нам ще тоді далеко-далеко і нема чого йти. Європейські друзі наші приїжджають сюди, евакуйовують, рятують тих тварин. Наші військові в зоні АТО рятують, привозять сюди тих тварин, а наші, так кажуть, українці, які сидять тут в мирі і починають ще й тих тварин травити. Замість того, щоб допомогти, їх труять.